Ми перебралися на Майдан, формували колони. А колону дуже довго не пускали, ну, не знаю, хвилин сорок, можливо, годину не пускали поліцейські. А вони вважали, що чомусь ми не маємо права ходити в той час, коли ходить прайд. Типа, ну, як на мене, то це подвійні стандарти. Окей, розділіть нас, окей, супроводжуйте, окей, поставте автобуси. Я українець, я киянин. Сьогодні я вийшов сюди за сім'ю, за рід, за традицію, за нашу українську культуру, за спадщину. Тому що я вважаю, що ЛГБТ – це не права окремої людини, яка любить не так, з ким завгодно, що завгодно робить у себе там в квартирі, вдома. Тут жодна людина, якщо ви запитаєте, вона не скаже, що типа вони проти того, що хтось когось любить. Ми вважаємо, багато людей вважає, і я вважаю, що ЛГБТ, оця квір, повістка – це політичний рух, який спрямований на знищення української нації, шляхом знищення традицій, шляхом знищення сім'ї, шляхом знищення роду. І не дивно, дуже не дивно, що Pride Month проводять саме в червні. Червень – це, червень – це місяць ментального здоров'я чоловіків. А сьогодні, шістнадцяте, це а, День батька. А це дуже, як на мене, окультно, це дуже якось герметично, що вони саме в День батька, тоді, коли багато батьків загинуло, багато дітей-сиріт, багато батьків зараз на фронті, взагалі чоловіки, вони в більшості своїй, да, є і жінки, які воюють, але чоловіки в більшості своїй захистили цю країну. В чотирнадцятому році вони були на революції на граніті, вони були на Майдані четвертого, п'ятого, вони брали участь в Революції Гідності. Ці самі провокатори, як вони називають нас зараз провокаторами, вони були під офісом, тоді була адміністрація президента, вони захищали Майдан, а як закінчився Майдан, вони поїхали захищати а, окремі райони Донецької і Луганської областей. Тобто за традицією, за рід, за сім'ю, за свою маму, яка дала мені життя, за свого батька, який долучився теж.